In this room.
Наверное, вы все уже видели приходящие сегодня ужасные новости.
Не могу ответить. And
Крым. Часто звучащий вопрос. Чей же Крым? Давайте обсудим, чей же Крым.
Это означает, что мы необыкновенно сильны в этот момент, раз они решили меня убить.
Після звістки про смерть чи вбивство російського опозиційного лідера Олексія Навального, його дружина Юлія Навальна вийшла на зв'язок. Жінка звернулася до міжнародного суспільства, а також особисто до Володимира Путіна.
Мы не можем верить Путину и путинскому правительству.
you know all this. We have been in this situation. We cannot believe Putin.
Они всегда лгут. Но если это правда, я хочу, чтобы Путин, все его окружение, путинские друзья знали, что они понесут за то, что они сделали с нашей страной, с моей семьей и с моим мужем ответственность.
But if it is the truth, I would like Putin and his staff and his government, his friends, I want them know that they will be punished for what they have done with our country, with my
Зараз побачите повне звернення Юлії Навальної, але я нагадаю, що сьогодні стало відомо, що російський опозиціонер Олексій Навальний, який відбував покарання в колонії, помер. Інші ЗМІ пишуть, що його вбили. Наразі причини встановлюють, стверджують Федеральній службі виконання покарань, передає агентство ТАСС. Як йдеться в повідомленні служби, йому начебто стало зле під час прогулянки, і він знепритомнів. Медики не змогли йому допомогти. РосЗМІ пишуть, що у Навального обірвався тромб. Нагадаю, що Навальний, це опозиціонер, став відомим як організатор демонстрацій проти корупції в Росії, а також проти президента Володимира Путіна і його уряду. Він зробив величезне розслідування «Дворець Путіна», де показав, як проживає російський диктатор і як наживається на росіянах. Навального заарештували в січні 21-го року. Потім він повернувся до Росії з Німеччини, де проходив лікування у зв'язку зі спробою його отруєння новачком. Вже за місяць його засудили за нібито фінансові злочини. Його засудили до 9 років колонії суворого режиму. Ще за 2 місяці його звинуватили в створенні екстремістської організації, а потім список звинувачень розширили за пропаганду тероризму та реабілітацію нацизму.
family and with my husband.
И этот день наступит очень скоро.
They will be brought to justice.
И я хочу призвать все мировое сообщество, чтобы мы вместе сплотились и победили это зло, победили ужасающий режим, который сейчас в России.
And this day, all the people in the world, we should come together and we should fight against this evil. We should horrific this regime and Vladimir Putin should be personally held responsible for all the atrocities they have committed.
И Владимир Путин должны понести персональную ответственность за все те ужасные вещи, которые они делают с моей страной, с нашей страной Россией в последние годы.
Жінка також заявила, що довго вагалася, чи виступати їй на цій сцені, чи ні. Вона зазначила, що не знає, чи слід вірити заявам із державних російських ЗМІ, тому що довгі роки, і все це ви знаєте, ми не можемо вірити Путіну та путінському уряду. Вони завжди брешуть, наголосила Навальна і чекає офіційних заяв щодо підтвердження смерті свого чоловіка. Також видання «Медуза» опублікувало останнє відеозвернення від Олексія, яке було опубліковано вчора, і там чоловік виглядав Непогано.
Ваша честь, я жду, я вам отправлю номер своего лицевого счета, чтобы вы с вашей огромной зарплаты федерального судьи <laughs> подогревали мой лицевой счет, потому что деньги у меня заканчиваются, а благодаря вашему решению <laughs> они закончатся еще быстрее. Так что присылайте. Артем Александрович, вы тоже там скидываете все зоны. Счастливо, до свидания.
Потому что долгие годы, и вы все это знаете, мы не можем верить Путину и путинскому правительству.
Official media, because for many years, and you know all this, we have been in this situation. We cannot believe.
Они всегда лгут. Но если это правда, я хочу, чтобы Путин, все его окружение знали, что они понесут за то, что они сделали с нашей страной, с моей семьей и с моим мужем ответственность.
But if it is the truth, Putin, his government, his friends, I want them know that they will be punished for what with our country, with my family, and with my husband.
И этот день наступит очень скоро.
Президент України Володимир Зеленський також відреагував на смерть Навального у російській колонії. Президент України під час зустрічі з Шольцем прокоментував цю подію. Сьогодні він прибув до Берліна для переговорів із Шольцем під час брифінгу. Зеленський припустив, що це було вбивство. За його словами, Навальний повторив долю інших тисячі закатованих і замучених Путіним. Путіну все одно, хто загине, аби тільки він зберіг свої позиції, заявив Зеленський. Президент наголосив, саме тому російський диктатор не повинен зберегти нічого. Путін все має програти, все втратити і відповідати за скоєне, додав український лідер. В Офісі президента теж прокоментували новину про смерть Навального. Андрій Єрмак назвав Путіна максимальним зло, яке боїться конкуренції. Посадовець наголосив, що те, що трапилося з російським опозиціонером, має бути сигналом для тих, хто вважає можливими переговори з очільником Кремля. Той вкотре довів, що вірити йому не можна. Єдина мова, яку розуміє Путін, це сила. В Євросоюзі не здивовані тим, що сталося, адже Кремль не вперше фізично розправляється зі своїми опонентами. Голова Європейської ради Шарль Мішель наголосив, Навальний боровся за цінності свободи та демократії. Заради своїх ідеалів він приніс найвищу жертву. Він назвав російський режим відповідальним за його смерть. Генсек НАТО Єнс Столтенберг заявив, що усі обставини загибелі Навального повинні бути встановлені, а Росія має відповісти на серйозні питання. До речі, після новини про загибель опозиціонера Путін вийшов на зв'язок, і ось так він себе поводив сьогодні.
Партнеры ввели против России, против российской промышленности, наверное, бы, говорю, не было и такого количества заказов. Он тут же подтвердил точно. Мы, говорит, и не приобрели бы тогда <clears throat> даже вот те компетенции, <clears throat> которые сейчас приобретены и применяются, и масштабируются, причем по самым разным направлениям, с Поддержкой большого количества и нарастающего количества заказчиков.
Прес-секретар Путіна, який теж був в залі, до речі, заявив, що очільнику Кремля вже доповіли про цю ситуацію з Навальним. Бачите, як поводить себе Путін, рже, усміхається і п'є далі кров. Тим часом у команді Навального зазначили, що не мають підтверджень його смерті. Адвокат опозиціонера виїхав до селища Харп, де його утримували для з'ясування усіх обставин. Крім того, захисник Навального розповів, що бачився з ним у середу, і той почувався добре. Та із відео, яке я вам показував, теж особливо ознак поганого самопочуття не було видно, і Навальний сам про це не заявляв. І щодо України та Навального, ми знаємо, що він боровся проти Путіна, він боровся зі злочинним режимом, був проти корупції. Але от відповідаючи у 2014 році на запитання про те, чи поверне Крим під контроль України, якщо прийде до влади Навальний. Тоді Олексій заявив, що це виключено, оскільки півострів не бутерброд. І саме сьогодні він стає мемом, показують різні картинки і меми. Це що, бутерброд? Навальний про Крим. І поширюють це у соціальних мережах.
Крым — это что, бутерброд с колбасой, чтобы вот туда-сюда возвращать?
Оказалось, что да. Если вы станете президентом, вы попробуете вернуть Крым Украине?
Президентом, да, хотела его задать.
Крым — это что, бутерброд с колбасой, чтобы вот туда-сюда возвращать?
Оказалось, что да. Оказалось, что да.
Вот я не считаю.
Она преследует меня постоянно. Я бы не сказал, что это была самая удачная метафора.
Захват Крыма был нарушением международных договоренностей, вредным нарушением международных.
И украинцам я сильно советую не обманывать тоже себя. Он останется частью России и больше никогда в обозримом будущем не станет частью Украины.
Поэтому я думаю, что все мы будем долго страдать, жители Крыма будут страдать, инвестиции в Крым не будут идти. Я буду отвечать на этот вопрос много-много-много лет, пока занимаюсь политикой.
Як бачимо, запитайте росіянина, чий Крим, і тут отримаєте неоднозначну відповідь. Власне, хороший чи поганий росіянин і так далі. Але імперіалізм там все одно проскакує. От цікаво, що чи вийдуть росіяни? Звичайно, ні. Вони не вийдуть ні за себе, ні за батька, ні за свою батьківщину, ні за Навального. Тому, друзі, ось така от країна-сусід у нас. У випадку смерті чи ліквідації Олексій Навальний також записав відео прощальне, скажімо так.
Не сдавайтесь. Не надо, нельзя сдаваться. Если это произошло, это означает, что мы необыкновенно сильны в этот момент, раз они решили меня убить. Ну и нужно использовать эту силу. Не сдаваться.
Помнить о том, что мы огромная сила, которая
находится под гнетом вот этих вот чуваков плохих, лишь потому что, ну, мы не можем осознать, насколько действительно мы сильны. Все, что нужно для торжества зла, это бездействие добрых людей. Поэтому бездействовать не надо.